Всіх вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про чорні камінці чуть-чуть. От, люди люблять чорні камінці, і чоловіки, і жінки зазвичай чомусь вважають, що це якби чоловічі такі каблучки з чорними камінцями, але насправді, ну, жінкам теж вони багатьом подобаються. От, зрозуміло, чого люди люблять чорні камінці, ну, бо це суто в площині естетики, якихось таких вподобань по красі. Чорний колір, він класний, камінець, якщо добре огранений, він дуже добре блистить. Ну, класно виглядає в прикрасах от чорний колір. І опцій, ну, вибрати якийсь чорний камінь не так вже й багато, якщо подумати. От, я можу щось там і забутися або не знати, але зазвичай там е, люди можуть вибрати, наприклад, якийсь там е, чорний, е, скажімо так, е, то, що називається чорний агат, ну, але це буде там переважно чорний просто халцедон, тобто мікрокристалічний кварц чорного кольору. Моріон, якийсь такий дуже темний, димчатий кварц. От. Вони окей, вони будуть виглядати чорними, в принципі, будуть носитися, але е, вони дешевші, в них там твердість буде максимум е, сім. От, якщо це моріон, якщо це буде халцедон, то трохи менше. Е, от. Але якщо брати вже з таких е, серйозніших опцій, твердіші камені, дорожчі, от, е, то це буде е, далі йти в нас там чорний турмалін, е, чорна шпінель і е, чорний діамант. От. Е, чорний турмалін, його забарвлення чорне обумовлюється е, іонами е, заліза, їхнім надлишком, тобто це притаманне забарвлення е, самої кристалічної гратки, не якихось там включень, а сам мінерал, от сам, сам кристал має повністю таке забарвлення завдяки своїй, власне, природі. От. Е, чорний турмалін гарний дуже е, камінь, е, але він е, переважно досить важкий в обробці, бо в нього досить багато буває таких е, е, природньо е, різних, скажімо так, виямок, е, порожнин. От, і знайти прям кусочок чорного турмаліна, який буде повністю монолітний, достатньо великий, без якихось отаких е, е, мікродефектів, досить важко. От, тому він е, буває досить важкий в роботі, от, навіть якщо треба з нього е, зробити хорошої якості кабошон. От, якісь такі кабошони е, хріновенької якості, то їх можна з чорного турмаліна знайти багато. От. Всі, якщо бачили, ви його ще називають шерл, цей чорний е, турмалін. От. І якщо ви бачили кристали, от по них видно, що вони прям е, дуже такі вони м- пористі бувають. От, але буває хороший матеріал, і навіть буває матеріал, який можна огранити е, добре. От, ну, це вже, скажімо так, рідкість. Тому якщо ви хочете огранений чорний камінець, то е, чорний турмалін, ну, ви будете шукати, мабуть, досить довго е, хорошої якості. От. Е, якщо ми будемо е, розглядати там чорний діамант, е, люди часто хочуть мати чорний діамант, бо е, вони чують слово діамант. От люди так влаштовані, масова от, культура зараз така, що людям тичуть ті діаманти, як то сказати, зі всіх сторін. Е, і люди чують слово діамант, і вони вже якби хочуть. От. Але чорний діамант, е, його колір зумовлений е, не тим, що сама кристалічна гратка має там якісь включення якихось специфічних іонів, які дають чорний колір, а тим, що чорний діамант – це, по суті, мікрокристалічна така штука, в якій дуже багато включень графіту, якогось там гетиту, ще чогось. І оці, власне, включення, тобто він дуже сильно забруднений різними мікроскопічними частинками, які зумовлюють ото його чорний колір. От, е, ну, але окей, е, колір так, такий колір. Е, в принципі, було би нормально, але оці всі включення, вони якраз призводять до того, що він, е, по-перше, важкий в обробці і його ніколи не відполіруєш як якийсь там інший мінерал, який має, ну, нормальну кристалічну дійсно структуру. От, і під е, збільшуваним там склом е, чорний діамант буде показувати таку собі поверхню подзьобану насправді. От, е, його через те, що він е, має отакі структурні недоліки в вигляді отих всіх включень, е, важко закріпляти в ювелірні вироби. От, е, якщо ви купите там чорний діамант, е, почнете шукати ювеліра, який вам з ним зробить прикрасу, то багато з ювелірів е, будуть крутити носом і не захочуть його закріпляти, особливо ті, які вже мають досвід.
От, бо є дуже суттєво великий шанс, що щось може піти не так, і при закріпці не з вини ювеліра, а через те, що, власне, оцей камінь всередині має багато всяких включень і вже, відповідно, багато якихось таких точечок, площинок, по яких він може десь м- тріснути, відколотись. От, вони не захочуть то за ту роботу братися, бо е, ну, камінь розлетиться переважно в індустрії, яке правило, якщо огранщик, не огранщик, а ювелір взявся закріплювати камінь, то він вже несе якби за ту закріпку відповідальність. Ну, якщо він не домовиться, звісно, там з клієнтом про щось інше заздалегідь. От, і йому прийдеться відшкодовувати вартість, а вартість через то, знову ж таки, що це діамант, вона буде немаленька. От, ювеліру просто прийдеться віддати там, ну, гроші людині. От то саме стосується отих діамантів сіль з перцем, в яких такі більші ніби діамант, але має такі видимі прям жирненькі включення, і воно виглядає ніби якби перцем посипано всередині. От, вони гарні, все, але теж їх важко закріпляти, бо воно непередбачувано може десь тріснути. Причому врахуйте, що воно не тільки може тріснути, коли е, під час закріпки може закріпитися камінь, але під час закріпки все одно створюються додаткові якісь напрямки тиску з різних боків, і він вас може тріснути вже десь пізніше, там, через місяць, через рік. Ви десь можете стукнути каблучкою, а таке точно буде. Ну, всі, хто носить прикраси, хто носить каблучки, то люди знають, що деколи можна її стукнути об щось навіть рукою нечайно, десь там вдома, в ліфті. Деколи у вас та каблучка просто сама може впасти там на стіл, на підлогу. От. І шансів, коли у вас там буде чорний діамант, що він трісне, набагато більше, ніж коли там буде щось інакше, якийсь інакший камінець. От. Тому собі майте на увазі, що чорні діаманти, от, вони мають отакі е, ризики і недоліки. Тепер чорна шпінель. Чорна шпінель, е, вона е, має хорошу таку кристалічну структуру, тобто е, там немає якихось домішок, ну, натуральна чорна шпінель, її забарвлення теж е, зумовлене е, тим, що в кристалічній грації є там іони заліза двох- і трьохвалентні. Е, от, і відповідно цей камінь міцний, е, він е, гарно буде служити, твердість шпінелі дуже хороша, е, більша там, чим в тих, наприклад, які я на початку відео згадував, е, там в Моріона, е, в чорного агата. От, е, при закріпці ніяких проблем з чорною шпінеллю не буде. Е, всі, хто з нею пробували працювати, вони знають, що це дуже надійний камінь, блиск в неї шикарний, огранка, якщо зроблена вручну прецизійно хорошим огранщиком, він просто буде той камінчик ну, отакий.
Буде шикарно носитися і шикарно виглядати. От, тому е, порада така, що хочете хороший чорний камінь, вибираєте собі чорну шпінель. Е, хочете гнатися за модою і там людям показувати, що у вас діамант, беріть чорний діамант, але він е, може, по-перше, вас десь там тріснути. Е, по-друге, е, ну, він такий трошечки не, його не можна так відполірувати, як чорну шпінель. От, а то вже впливає на зовнішній вигляд. От, бо звичайний діамант, прозорий, без включень, ну, він чим цінний? Тим, що е, в нього дуже гарна гра світла, хороша дисперсія, от, е, хороша міцність, і ну, там, да, нормальний діамант, він має дуже багато своїх переваг і красиво буде виглядати. Чорний діамант не має ні одної з отих переваг. Він не міцний, бо він досить крихкий, я вже пояснив, чому його важко добре відполірувати. Е, ну, в чорного каменя там ніякої гри світла не може бути відбиття, бо він чорний, він тільки світло відбиває. От, е, тому там якби від слова діамант в плані ювелірних якихось отаких е, бонусів, ну, немає е, естетичних. Е, от якось так. І, в принципі, якщо ви там попитаєтеся в людей, які працюють в індустрії, в гемологів, щоб вони вам там чесно порадили, от, то вони вам скажуть, що там чорні діаманти не дуже вони би рекомендували вам брати в прикраси. От, то якщо гемолог якби цей <laughs> не є сам продавцем каміння і не продає чорні діаманти, то він вам дійсно завжди чесно скаже, що чорний діамант, він, ну, краще взяти щось інше чорне, чим чорний діамант. От, сподіваюся, що е, відео було для вас корисним. Е, всім е, дякую, до наступних зустрічей.